І от, бачите? Ага. От є якийсь кругляшочок. От він. І дивіться, та, це бронза. От видно, що бронза. А, кольцо, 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 кольцо. Кольцо, колечко. Точно колечко, та.
Ага.
Ух ти що, гарненька. І так, друзі, вирішили плисти на коп. Ось тільки-тільки дощ пройшов. Бачите, 3 дня дощ, і це не камільфо. Дуже хочеться, знаєте, є своєрідна ломочка. Ти сидиш і ніби ти розумієш, що немає якихось таких передумов, що там золоті монети їдеш копати чи срібні, але дуже хочеться попікати. Більше в лісі грибочки, в лісі зараз приємно, гарно. Так що будемо мати зараз гарну прогулянку. Ви можете собі заварити чайочок і поставити авансом чай. Що знайдемо, то звичайно покажемо. А в нас знахідка, слухайте. А! Ось така. Київська Русь, скоріше за все, бачите?
Ні, бачиш, що смущає мене, вон дивись. О.
Ну, або козаччина, ну дивись.
Козаччина?
Але просто бомбезна, бомбезна.
Середньовіччя.
Ні, я думаю, що Київська Русь.
Та ні, то подивись на закінчення отут. Бачиш, не кругле, а таке, типу, полуквадратне.
Ну, зараз трошки так, виколопаємо, почистимо і покажемо. Але, ну, хороша річ.
Сокирчина, Руслан.
Така хороша.
Гарно. Сокира, прикольно.
Ух ти що, гарненька. Ну що, зараз почистимо, покажемо. І так, друзі, ми зараз спілкуємося. Ну, мені хочеться сказати, що Київська Русь, мене тільки смущає оцей отвір, і дуже схоже, що це, напевне, все-таки середньовіччя. Але чи робоча? Мабуть, що ні, тому що, бачите, яка тоненька вона отут. Тому, друзі, дуже гарненька знахідка. Давненько у нас в контенті не попадали схожі речі. Гарненька сокира. Можливо, сокира рубала голови, пробивала черепушки. Ось, ну так виглядає, друзі. Ось так, зараз будемо дивитися, трошки ще знайшли монет середньовіччя зверху. Будемо дивитися, шукати, але, як на мене, знахідка просто крута, дивіться. Ось така. Ну, я не думаю, що це роботяга, бачите, вона має такий вхід цікавий. Отож, друзі, а з вас лайк, а ми шукати.
Марік підготовлений.
Під кожну знахідку кульок.
Ну. Диви, бач, зіп-пакет, все. Троєчка або четверочка.
Ось така монетка, досить велика. Наверху, от люди питають, чому монети наверху. Я вам скажу так, що навіть римські динарії часто бувають 5 сантиметрів, а деколи навіть от прям на самій під листям, та.
Під листям останнім. Ну, як тоді, пам'ятаєш?
Чи середньовіччя, чи ще щось. Тому, друзі, не глибоко, не глибоко.
Коріння падають, виривають.
І ось ця монетка не глибоко. А що у нас за монетка? Велика.
Три крейцер, ні?
Так.
Бляха, не можу фокуснути. Напевне, троєчка.
Давай.
Зараз ми підчистимо легенько і вам покажемо. І ще пошукаємо, я думаю, що тут може ще бути. Бачили от імператора. Але імператор це не Римської імперії, а Австро-Венгрії. І це, скоріше за все, один крейцер 16-го року. Бачите, тут є голова, я вдома вже почищу її. Вам, можливо, покажу, якщо буде гарний сохран. Але ось такий Ейн крейцер 1816 року. Зачот.
За.
Просто дивіться, от я отак зробив, і вона от просто зверху, яка красуня велика.
Та вона, походу, наверху була?
Дивіться, яка монетосина, йо-моє. Просто здоровенна.
Тут троєчка, напевно, або шестерка.
Або 15-ка.
Та де, ні.
Ну то дивись, яка велика.
Замаленька. Замаленька для такого.
Зараз подивимося, почистимо легенько і покажемо. Так, помили, і це є троєчка. Це є 6 крейцерів. Ось така велика шайба, 6 крейцерів. Це, мабуть, 3 крейцера. Бачите, отак дивимося і бачимо їх. Дома почистимо, покажемо, якщо є рельєф. Ну на шестерці, мені здається, що є. От шестерочка гарно видно. Шестерка, мені здається, має бути хороша, вона зверху була. А отже, може навіть це не троєчка. Одним словом, ось таких дві крутих монети попадає нам у...
Ну.
І так, після лопати, ось такий цікавий частина спису.
Ти находив троєчку? Чи не находив? А, точно тоді
Ми думаємо, що це частина спису. Отут, де був перехід. Можливо, і не так, не судіть строго, але нам здається, от одна грань, друга грань і частина спису. Ну, стає все цікавіше і цікавіше. Зараз будемо ще ходити, можливо, ще щось є. Ну, як на мене, це частина спису, як на мене.
два предмети, якщо Ну.
І так, скептикам, хто думав, що це просто залізяка, дивіться, ми почистили. І це абсолютно точно спис. Друзі, сокира і спис, як на мене, дуже класне місце. Ми тут не були ще, не крутилися, просто 2 чи 3 рази пробігали. В 5 приборів, думаю, що ще зараз будуть цікаві знахідки. Ось дивіться, яка красота. Ось такий спис. Бачите? Що взагалі живий, тут гострий. Ну що, ми рухаємося далі шукати. Так, сьогодні у нас такий коп, дивіться, який красунчик. Слухайте, я так давно не збирав гриби, просто капець. Знаєте, це не менше задоволення, чим викопувати монетки. Дивіться, яка красота. Який ж він красень. Клас. Бачите, тут маленький ще є. І такі, 3 штучки. Отам я малесенького, отам. Такий маленький-маленький був. І знаю, що вони по одному не ростуть. І тут 3. Ось таких 3 грибочка попадають нам. Ну, буде сьогодні підлива.
Цікавий випадок, вирішив з вами поділитися. Дивіться, яку я вже яму вирив. Б'є 81 монетний сигнал. Я копаю, пін не бере. Знов б'є, знов не бере. І тоді я підкопую з цієї сторони. І от, бачите? Ага. От є якийсь кругляшочок. От він. І якийсь він світленький дуже. Бачите? Отут. Бачите, запресований так. Зараз будемо витягувати. Не знаю на камеру, чи вийде. Ну, думаю, що це велика монетка. Так, витягнув і трошки розстроївся. Це троєчка. Я думав, що це срібло. Так воно збоку виглядало. Троєчка, радянщина. 1960 рік, друзі. Ось така. А, не троєчка, п'ятерочка, вибачте. Ось така монетосина. Ну, знаєте, мабуть, коп, я так от думав, мабуть, коп вирівнюється гостротою відчуттів. Тому що ми йдемо сюди не за хабаром, а йдемо сюди за емоцією і свою емоцію тільки що я зловив. Тому що таку яму викопати, знаєте, і тоді побачити таку стіночку, і думаю, вау, клас! А потім це радянщина. Ось, тому я думаю, що я, як і більшість камрадів, не розчаровуємося, а навпаки, ми таким моментам радіємо. Друзі, ми копаємо далі. <laughs> Ось така глибина, а ножичок був в стінці. Ось, а ось такий ножичок, досить великий. І от як, я вже не раз говорив, як оприділити вік цього ножичка. Ну, по-перше, бачите, по наростах, тобто він довго в землі. Але це середньовіччя, чи це, скажімо, Київська Русь, чи це Черняхи. Друзі, от як оприділити? Є у вас якась така, може, методологія, знаєш? <laughs> Ну, одним словом, ось така знахідка і шукаємо бронзу. Друзі, ось такий сигнал і... Дивись, як ти вгадав, де. А, кольцо, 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 колечко. Точно колечко, та.
Ага.
Причому якесь гарненьке, дивись. Хай, клас. Гарнесеньке.
Обручалка чи що? А ні, з щиточком. Так?
Не видно ще.
Обручалочка.
Обручалка.
Обручальное кольцо.
Обручалочка. Ех. Зараз почистимо, покажемо.
Не налазит.
Ось таке колечко, обручечка в лісі. Шкода, що не золота. Але, надіємося, буде золота. Ось таке, ну. Як каже наш друг, дало порадіти. І що далі? Каже.
І що?
<laughs> Каже, порадувало і розчарувало. Ось так, ось таке колечко. От. Так, друзі, на копі завжди є такі бонуси. Ай, красота! Дивіться, які біленькі грибочки. Два. Два таких біленьких грибочка. О, дивіться, яка красота. Правда? Красивий. Один. І другий. Бачите, яких от два гарненьких біленьких гриби. А ви збираєте гриби? Бо ми, буває, часом, особливо коли от кидаються білі, ми збираємо. Ось таких два. Я вже в кульочку маю декілька штук, але цих два вирішив вам зняти. Красота. Ну що, йдемо далі. Показалось мені таке лезо. Я думав, що це штик-ніж, але штики не буває з таким круглим. Це просто ніж. Ось такий. Ой, клас. Такий, бачите? Сам ніж вже покоцаний. Але ручка цікава. Ось такий ножичок. Монетка або гудзик. Я думаю, що гудзик. Я чесно думав, що це монетка, але гудзичок. Так, зараз попробуємо. І то, скоріш за все, якась олов'янка, бачите, середньовіччя. Ось такий гудзичок. Монетка якоїсь неправильної форми. Вона не кругла, а овальна. Бачите, який овал? А ні, це не монетка. Ха. Це медальйончик.
Католицький медальйончик. Зараз попробую почистити, вам покажу. Бачите, рельєф точно є, але що там є? Треба чистити вже вдома. Почищу і якщо щось цікаве, то вставлю в відео. Але, скоріше за все, що тут просто город садіва і тут хрест, напевне. Не знаю. Такий простенький. У нас в селі називали їх метелики. Не знаю чому, але метелик. На них казала моя бабця. А хто тут у нас сховався? А хто тут у нас сховався під деревом? Бачите, як він замаскований? Щоб ніхто не знайшов. Ай, красунчик. Ух ти що. Та ти що? Оце да. Оце гриб. Ух. Оце дійсно гриб. Красунчик. Правда ж? За такий гриб і лайк би можна було поставити, правда ж? Точно, друзі. Друзі, я покричав тільки що. Ой! Слухайте, як добре, що я його не розбив. Дивіться, що нам попадає. Як ви думаєте, що це? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як ж добре, що я його не хлопнув. Ось така цікава річ. А зараз ми будемо мити, показувати, почекаємо, щоб камрад прийшов. І вам покажемо. Фу-ху-ху.
Це не впіндюрив.
І так, беремо. І дивіться, та, це бронза. От видно, що бронза. Трошечки з втратами, але
Ножик чи кінжал?
не знаю. Будемо чистити, дивитися.
Давай я протру це. Угу.
Ножик, напевне, ні?
Та я не знаю.
Треба буде вдома чистити, дивитися, але
Я би навіть не робив нічого. Ну, тобто тут не чистив навіть.
красота. Ось така красота. Ну от видно, що бронза, от.
Не цей, бо щоб не посипався.
Клас. Ось така красота. Бачите, тут тильничок.
Може бути від цього.
Від чого?
Ну, типу як коп'є зроблено. Типу хвостовик був.
Може бути. Треба чистити, дивитися, але просто.
Ну. І типу розрізали палку, запихали і замотували там сухожилля.
Зараз будемо ще крутитись, дивитися. Але це знахідка просто, бляха.
Вау!
Давно не було, знаєш. От скільки ми ходимо, такого чогось цікавого не було.
Ну так.
Ну, були монети, кокарда, динарик, ще щось. Але от іменно бронза, бачиш, він такий фігурний був, дивись.
Але любите ви бронзу, так? <laughs>
Бачиш, тут йшов, і тут, бачиш?
Угу.
От він йшов, і тут цей.
Угу. Бачиш, а тут, типу, від часу, чи вони піндюрили ним, чи що.
Ну, от тут видно, от він йде, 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 йде.
Та-та-та.
І тут такий, типу,
Чуєш, а то не міг бути той ножик, знаєш, такий як листочок, листоподібний.
Ну, я вже не знаю, ну будемо дивитися.
Ну, бронза, бронза. Все, вітання.
Бронзяха. Красота. Будемо чистити сьогодні. Сьогодні будемо мати чим займатися.
<laughs>
Цікава штука.
Будеш і гриби чистити, будеш і бронзу чистити.
Та от видно, що бронза. От.
Угу, та.
Клас.
Ну, такої штуки ми ще не знаходили, точно бронзової.
Можливо, це навіть і не знаряддя, можливо, знак, дар, символ статусу або річ, яку клали поруч з тілом у подорож після життя. Його тонкі грані, як перші речення нової мови. Мови, якою ще до цього часу не писали, але вже давно мислили. Ранній залізний вік. Тонкий, як павутинка, перехід між світами, між племенами і державами, між магією і релігією, між мовчанням і першими словами про вічне. Я тримаю його в руках і відчуваю, як зникає час. Лише мить, і я вже не тут, а там, серед диму вогнища, де молодий майстер обережно відливає метал. Він ще не знає, що його творіння доживе до нас. А я не знаю, що наштовхнуло мене, що змусило мене знайти таку цікаву знахідку. Але й в цьому є зв'язок між мною і ним, між теперішнім і минулим. Це не просто ніж, це шепіт давнини, який нарешті ви почули. Якщо вам близькі такі моменти, де історія оживає просто на долоні, де між звуком металошукача і подихом вітру можна почути голос предків, тоді підписуйтесь на канал. Тут ми не просто копаємо, ми слухаємо землю і розповідаємо цікаві історії. Скакує середньовічна підковка на каблучок. Бачите, ось така. Слухайте, ну які мали бути каблуки, що вони так ходили в таких каблучках. Ой, місце таке. Просто подивіться. Таке дуже-дуже таке, ну от, тематичне, знаєте, таке от старе-старе. Тут атмосфера така, енергетика така. Чогось такого містичного, надприродного, особливо після того, як ти знайшов кусок бронзи, бронзового ножа. Або мідного, будемо бачити. Так, ну що, будемо ще трошки шукати. Знаходить камрад такого ключика. Бачите, точно від сундучка, від скриньки, де монети. Залишилось знайти скриньку. Ключик гарний, такий фігурний. Як ви думаєте, від чого він був? Точно не від шафи. Хоча, хто його знає, тут же історія покрила тайною. І ще одна десяточка ось тут. Дві десяточки. А ні, слухайте, тут же... А ні, десяточка, мені побачився був серп і молот. 10 копійочок. О, бачите? Вже дві монетки викопав і ще йдуть. Будемо копати. Знаєте, кошелі бувають різними. Я вже знайшов 10 монет. І зараз ще в прямому ефірі Де ж ти є? А от вона. Так, 11-та монета. Так, де ж ти є? 12-та монета. І думаю, що ще є. Знаєте, кошелі бувають різні. І ось я сьогодні знайшов ще один кошель. Шурфити не буду. Бачите, ось така ямочка, ось в такому цьому. Ось такий кошель. Але принцип цей самий. Знаєте, ну, тобто це монета України, та, це десятки і дві двадцятип'ятки. Але принцип цей самий. Зацепив одну монету, ще одна, і ще одна, і ще одна. І це могли би бути будь-які монети. Тобто тут, я думаю, що не було такого, що камрад знайшов 10 копійок і каже, а я не буду копати. І разом це є 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 монет. Ось так. А були би срібні, 14 срібних монет, це би було прям дуже і дуже круто. А ми копаємо далі, надіємося, що ще будуть і срібні. Ось такий хабарочок. Ну, сьогодні 14 монет. Це вже, хух, 14 монет. Так, друзі, закінчується наша подорож. Наша цікава пригода. Сьогодні ми успішно копали, я можу сказати, що це дуже навіть успішно, тому що є предмет старенький, предмету більше 2000 років, може і більше і 3000 років. Отож, друзі, всім дякую, дякую, що підтримуєте, дякую за коментарі. Не забудьте підписатися. Всім добра, а ми пливемо додому.